В Україні. В ефірі марафон «Єдині новини» про 174-й день Великої війни розповідають команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я вітаю вас. Крим і окупований Мелітополь на Запоріжжі. У росіян знову палає. Інтернет-користувачі оприлюднили відео, на якому видно стовп диму в селищі Азовське Джанкойського району. Ймовірно, росіяни скажуть, що через необережне поводження з вогнем тут зайнялися чергові склади з боєприпасами російсько-окупаційних військ. Інформацію вже підтвердив і один з лідерів Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. Тим часом Іван Федоров заявив, що зранку пролунали вибухи в окупованому Мелітополі. Після чого зупинилося ефірне мовлення, яке захопили росіяни. Російська армія о 10:30 ночі вдарила по Харкову з реактивних систем залпового вогню та близько другої ночі обстріляла ракетами, запущеними з Білгорода. Постраждали житлові будинки, автомобілі. А напередодні шквальним вогнем окупанти накрили Салтівку, є загиблі та постраждалі. Як минула доба на Харківщині, Тетяна Доцяк далі.
Вночі у Харкові кілька разів лунала сирена. Російська армія неодноразово обстріляла місто. О 10:30 ночі вдарила з реактивних систем залпового вогню. Зруйновані два приватні будинки, повідомляють в облвійськадміністрації. А близько другої вдарили ракетами з російського Білгорода. Загалом випустили 7 ракет. Били одразу по 5 районах міста – Шевченківському, Салтівському, Індустріальному, Холодногірському та Київському. Одна з ракет упала у центрі Харкова. На місці удару глибока вирва, пошкоджена будівля науково-дослідного вуглехімічного інституту. Побиті припарковані автомобілі. В багатоповерхівці повилітали вікна. Люди кажуть, прокинулися, коли в їхніх будинках посипалося скло.
Спал в комнате, как бы просыпаюсь от того, что рушится, то есть обламывается, падает все. Слышу, думаю, ну, что у меня что-то, слышу, что, то есть дальше, ну, то есть по квартирам идет.
Були вибухи, і от цей вибух, що за нами, він характеризувався тим, що багато каміння чутно було навіть там, в бомбосховищі. Звичайно, це дуже погано. Але це наше місто, і ми будемо тут знаходитись до останнього.
А напередодні вдень окупанти накрили шквальним вогнем Салтівку, били по зупинках транспорту, обстріляли храм, дитячий майданчик, гаражі. Там зайнялося. В одному з будинків продірявило дах, у багатоповерхівках повилітали шибки, загинула літня жінка, 9 людей поранено.
Це реактивна система залпового вогню «Град», з якої вони почали обстрілювати. Це вже нова модернізація «Граду», сучасні свіжі гради їхні, на жаль, які вже стріляють трошки далі, які вже можуть діставати до міста.
Ворог обстріляв понад півтора десятка населених пунктів в області, по трьох – Соснівці, Ртищівці та Верхньому Салтову. Вдарив з авіації. Окупанти намагалися прорвати оборону Збройних сил України поблизу Козачої Лопані, однак отримали відсіч і відступили. Бійці спецпідрозділу «Кракен» взяли в полон російських окупантів, а військові з Азову Харків знищили техніку російської армії у Терновій. Захисники України вбили щонайменше 7 окупантів, знищили склад з боєприпасами, автомобілі, БМП, А з тимчасово окупованих територій напередодні знову евакуювали жителів. Виїхали з неволі 784 людини, з них близько третини – діти, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Упродовж ночі на Миколаєві тричі лунала повітряна тривога. Ворог обстріляв місто з ураганів. Наслідки уточнюються, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Минулої доби ворог обстрілював села Широкінської та Березнегуватської громад на лінії розмежування. Пошкоджені житлові будинки, гаражі, господарчі і сільськогосподарські споруди. За інформацією військової адміністрації, постраждалих, на щастя, немає. Тривають активні бойові дії в районі Олександрівка-Станіслав, на південній межі з Херсонщиною. Відлуння артилерійських дуелей чують жителі Миколаєва. На Київщині у населених пунктах, які побували в окупації, продовжують знаходити тіла закатованих людей. На сьогодні відомо про 1352 тіла вбитих цивільних громадян, і більшість з них були саме розстріляні. Повідомляє прес-служба Національної поліції Київщини. Начальник відомства Андрій Нєбитов розповідає, що правоохоронці постійно працюють над встановленням тих росіян, які вбивали українців. За його словами, є попередня інформація про те, що на час окупації тут було задіяно 3000 особового складу армії РФ, які вчиняли злочини проти мирного населення. А тому поліція зараз працює, аби зібрати якомога більше даних про цих злочинців. Чорноморський флот Росії не має ефективного контролю над морем. Його притиснули до узбережжя Криму. Про це йдеться у щотижневому звіті британської розвідки. Російські кораблі займають оборонну позицію, патрулюють акваторію у межах видимості кримського узбережжя. Усе це підриває загальну стратегію вторгнення Росії. Не мають техніки, воювати нікому. Ще й вище командування намагається дурити росармійців із виплатами. Про це самі загарбники розповідають один одному в телефонних розмовах, які перехоплює українська розвідка. Більше у черговій добірці від Костянтина Мельникова.
Ані техніки, ані живої сили. Російські окупанти, які нині ще борсаються у спробах хоч трохи просунутися на харківському напрямку, бідкаються, мовляв, пропагандисти дурять росіян, вішаючи їм з екранів телевізорів локшину на вуха.
Танков уже не хватает. Танки у меня мрут.
Понятно.
Такая жопа есть. Это пи***. Вот нас 30 человек осталось уже 11. Так что, то, что по телеку, я тебе говорю, все сплошное наеб.
Це частина перехопленої нашою розвідкою розмови окупантів. У ній росармійці нарікають на командування, яке провертає бюрократичні махінації. Тож від схеми «їх там нету» тепер потерпають самі загарбники.
Мы вообще по спискам, ты знаешь, где я? Я в Москве.
Я стрелок-гранатометчик, да, я стрелок-гранатометчик в Ямпольском полку. А то, что я в коробке езжу, вот так. Ага. Сплошное на парни без денег, я тебе говорю.
Звідси випливає і фінансова проблема. За документами ти у Москві, тож і доплачувати тобі за виконання так званих цілей так званої спецоперації немає сенсу.
Деньги мне тоже не платят. Пришло, Танька сказала, что должна зарплата была с боевыми за месяц. Короче, я за 2 месяца получил 80 тысяч. А должна уже 400 будет.
Та менші виплати – це ще квіточки у порівнянні з тим, про що йдеться у цьому діалозі далі. Дії вищого російського командування змушують розчаровуватися во второй армії міра навіть тих бойовиків, які пройшли чеченську війну.
Начальство такое конченое, нас даже свои едут. Арта прям бывает по нам едет. Я не думал, Чечни мне вот это не война, это конченое все это. Пускай, говорю, это последний раз, когда я за армию подписался.
А поки одні окупанти скаржаться, Збройні сили України уже вложили в ґрунт майже 44 тисячі путінських посіпак. Костянтин Мельников, Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.
Російські загарбники усіляко намагаються не пустити на захоплену ними Запорізьку АЕС експертів Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ. У Міністерстві закордонних справ Росії заявили, ніби поїздка місії через Київ, а потім через лінію зіткнення небезпечна, бо українські воїни начебто можуть здійснити провокацію. Нагадаю, насправді це росіяни влаштовують провокації, власноруч обстрілюючи ЗАЕС і намагаючись звинуватити в цьому ЗСУ. А перед нинішніми інсинуаціями про неможливість місії МАГАТЕ росіяни намагалися переконати, нібито її блокує секретаріат ООН. Речник генерального секретаря Об'єднаних Націй це спростував і нагадав, МАГАТЕ – незалежне спеціалізоване агентство, яке саме ухвалює свої рішення, а секретаріат ООН не має повноважень ні блокувати, ні скасовувати будь-яку діяльність МАГАТЕ.
All right, just want to start off with a note and a clarification on. In close contact with the IAEA, the UN Secretariat has assessed that it has in Ukraine the logistics and security capacity to be able to support any IAEA mission to the Zaporizhzhia nuclear power plant from Kyiv, should, of course, the Ukraine.
У тісному контакті з МАГАТЕ секретаріат ООН оцінив, що в Україні він має матеріально-технічний потенціал і потенціал безпеки, щоб організувати будь-яку місію МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції з Києва, якщо на неї погодяться як українська, так і російська влада.
Майже 2 місяці на кордоні з Польщею працює модернізований прикордонний пункт пропуску Краковець-Корчова. Облаштувала його у межах українсько-польського проєкту «Відкритий кордон» за кошти польської сторони. Пропускну спроможність пункту збільшили щонайменше наполовину. Насамперед це стосується вантажних перевезень. Кількість смуг для вантажівок збільшили з 4 до 10. Облаштували також новий автобусний термінал з додатковою інфраструктурою. Сьогодні пункт пропуску оглядатиме українська та польська делегації. Більше у включенні нашої журналістки Мирослави Прокопюк. Мирослава, вітаю! Чекаємо від вас деталей.
Вітаю, Юлія. Ми зараз знаходимося безпосередньо на прикордонному пункті пропуску Краківець-Корчова. Тут завершили облаштовувати 6 модульних павільйонів митного та паспортного контролю для легкових автомобілів, а також облаштували готовий вже є майданчик для додаткового автобусного терміналу, а кількість смуг для вантажівок збільшили з 4 до 10. Усе це в рамках українсько-польського проєкту «Відкритий кордон». Перед приїздом делегації ми встигли поспілкуватись з водіями вантажівок, яким щоденно доводиться вистоювати довжелезні черги, аби перетнути міжнародний кордон. Ось що вони кажуть.
Ну, черги такі, я не знаємо, що зараз багато зерна везуть, а в Польщі 2 дні вихідного, 2 чи 3 дні вихідного, там, може, то зв'язано з тим, не можемо дати відповідь, не знаємо.
Ну, я скоропортом, то я за сутку зайшов сюди, бо в мене це є, курка заморожена. А так то люди по 10 суток стоять. З нашої, от дивіться, що там робиться. З 8 пасів все сходиться в один.
Нині перед пунктом пропуску черга з понад 900 вантажівок. Водії кажуть, із початком російського повномасштабного вторгнення кількість ваговозів значно зросла. Зокрема, і через блокаду українських портів і закриття повітряного простору. До моменту реорганізації руху в напрямку виїзду з України пропускали від 250 до 300 вантажних транспортних засобів. Станом на сьогодні пропускну здатність вдалося збільшити на 30-40%.
Але ще є ряд заходів, які необхідно провести, і тому сьогодні проводиться відповідна зустріч з представниками Республіки Польща щодо мінімізації часових показників в оформленні вантажних транспортних засобів, що в свою чергу мало би дозволити ще збільшити пропускну спроможність.
Головна мета цього проєкту – це ліквідація вузьких місць на західному кордоні для покращення логістики в напрямку з України до Європи. Юлія.
Дякую, Мирослава. Мирослава Прокопюк про новий пункт пропуску на українсько-польському кордоні. А ми продовжуємо випуск. Сербія не планує розміщувати на своїй території російську військову базу так само, як будь-яку іншу іноземну. Сербський прем'єр Олександр Вучич заявив, Сербії не потрібні жодні іноземні військові бази. Сербія самостійно захистить себе та свій народ. Вона сама будуватиме альянси та не соромитиметься хороших відносин з Росією, Америкою чи Китаєм. Питання у спільноти постало після того, як російський посол у Сербії натякнув, що там може з'явитися російська база. Утім, потім російські ж ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що Белград відмовився від розміщення російської бази на своїй території, а натомість вирішив рухатися у бік розширення співпраці з НАТО.
На Київщині почали відбудову 6 мостів, які довелося підривати через наступ російських військ. Тимчасові переправи не витримують транспортного навантаження. Йдеться про мости поблизу Стоянки на трасі Київ-Чоп, біля Бородянки, Гостомеля та на під'їзді до Ірпеня. Лише на відновлення останнього потрібно від 14 до 18 місяців та близько 400 мільйонів гривень. Романівський міст став символом. Саме через нього відбувалася евакуація населення з окупованого Ірпеня. Тепер поблизу підірваної переправи працює техніка, триває підготовчий етап, розробка документації, ремонтники розчищають ділянку поруч, переносять комунікації. Виконує роботи турецька компанія. Попереду тривалий процес будівництва. Міст буде, як і попередній, на 4 смуги протяжністю 114 метрів. Зруйновану переправу планують залишити. На цьому місці облаштують меморіальний комплекс.
Буде розроблений проект щодо влаштування цього меморіалу. І в складі цього проекту будуть передбачені якісь заходи щодо збереження цього моста. Тобто деталі, які можна залишити, якось будуть укріплені, що там неможливо, будуть демонтовані. Це вже буде вирішувати проєктант.
В Україну прибув голлівудський актор, сценарист і продюсер Лієв Шрайбер. Глядачам він відомий за фільмами «Люди Ікс», «Росомаха», «Солт», «Крик» та серіалом «Рей Донован». Це вже другий візит зірки до України. У квітні він був у Львові. Лієв Шрайбер – волонтер і нині приїхав, щоб створити окремий військовий шпиталь для поранених українських захисників. Актор відвідав Бородянку на Київщині, де на власні очі побачив наслідки звірств російських окупантів. А пізніше разом із зіркою футболу Андрієм Шевченком мав зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Вони обговорили результати роботи платформи United 24, глобальний проект, створений за ініціативи президента як онлайн-платформа для збору пожертв від благодійних організацій, міжнародних партнерів та громадян для підтримки України. Марафон триває.